Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Саміт Трампа і Путіна в Угорщині може принизити всю Європу, пише The Telegraph. Ця зустріч стала подарунком для Вітьки Орбана та приниженням для Є С, який роками намагався ізолювати угорського лідера через його проросійську політику. Майбутня зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна в Будапешті, оголошена для обговорення України, викликала хвилю обурення в Європі. Для Брюсселя це приниження, для прем'єра Угорщини Віктора Орбана політичний тріумф, пише The Telegraph. Європейські дипломати вже називають саміт ударом по Є С, адже переговори між США та Росією пройдуть Україні, яка неодноразово блокувала спільні рішення блоку європейського щодо України та підтримує тісні зв'язки з Кремлем. Орбан – кіт, якому дістали вершки. Прем'єр Угорщини, відомий своєю проросійською позицією, вже багато років конфліктує з Києвом, виступає проти санкцій Є С, введених після вторгнення Росії. Він також заявляв, що заблокує вступ України до Євросоюзу і звинувачував Київ в утисках угорської меншини. Тепер Будапешт став символом політичного реваншу Орбана. Ой, той Трамп виводить таких з геополітичної ізоляції. Як зазначає видання, для прем'єра це величезне досягнення, а для Європи приниження. Мені, до речі, Роман Безсмертний, політик, історик, дипломат, щойно ми дізналися тоді в перші хвилини з ним напередодні в прямому ефірі мого ютуба Узлова Токс, на який я вас закликаю підписатися, почали обговорювати перший твіт Трампа після розмови із Путіним, що саміт може пройти в Будапешті. Безсмертний каже, та Орбан не погодиться, адже якщо він погодиться, то він себе фактично закопає. Проти нього будуть санкції Європейського Союзу, можливі обмеження, позбавлення його права голосу. Тому що Угорщина, нагадаю, окрім всього, ще країна-ратифікант Римського статуту, як і сто двадцять дві інших країн у світі. А відтак, відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, якщо нога Путіна ступить на територію Угорщини, Орбан, як ратифікант Римського статуту, лідер Угорщини, має заарештувати кремлівського бункерного злочинця. Але The Telegraph пише, Орбан – єдиний лідер Є С, який відкрито підтримав Трампа ще під час його першого президентського терміну. Він залишався вірним і під час поразки Трампа у дві тисячі двадцятому році, а нині знову став одним із головних союзників руху МАГА у Європі. Американський президент не приховує симпатії. Під час виступу на саміті в Єгипті Трамп назвав Орбана фантастичним лідером, попри критику з боку інших європейських політиків. Після повернення до Білого дому Трамп навіть запозичив деякі політичні ініціативи з угорського досвіду, включно з консервативним законодавством щодо гендеру. Для Європи проведення саміту США-Росія в країні, яка не визнає ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, виглядає як виклик. А, а до речі, да, Угорщина цього року вийшла з Міжнародного кримінального суду, що робить її фактично зараз безпечним місцем для візиту російського диктатора. Таке враження, що може це як якийсь зговір. Але ще до цього року Угорщина була країною-ратифікантом Римського статуту. Ось так Орбан ніби знав, що рано чи пізно до нього приїде фактично його гаманець, який проплачує Йому його політичні різноманітні ініціативи, і ба більше, які фактично Орбан, який купує в Росії нафту і не збирається від цього відмовлятися, також відповідно через той нафтопровід «Дружба» допомагає і Путіну. Ось така взаємовигідна співпраця, і туди Трамп запрошує Путіна. Ну, не гоже було би, звісно, зустрічатися, або в такому випадку можна було би запросити туди Зеленського. Нам то що, кордон перейти, навіть можна не їхати, а пішки, як то кажуть. Але очевидно, що Трамп навряд чи піде на цей крок, тому що, хоч, як каже Керолайн Левіт, речниця Білого дому, він і вірить в зустріч між Путіним і Зеленським. Путіну це не потрібно. Він, якщо тільки дізнається, десь пронюхає, воно ж таке старі гебісти щось та й знають, то він не поїде, проігнорує цей саміт, бо він боїться зустрічатися з Зеленським, як знають в усьому світі. А ЄС, який без того відсунений фактично на другий план в спробах мирного врегулювання війни, сприймає крок Трампа і Орбана, і Путіна як демонстративне ігнорування ролі Європейського Союзу. Аналітики The Telegraph зазначають, що вибір Будапешта – це не лише жест подяки Трампа своєму союзнику, а й спроба показати, що, мовляв, світовий порядок можна будувати без участі Брюсселя. Саміт у Будапешті не просто дипломатичний маневр, а символічна нагорода Орбану і водночас удар по ЄС, який роками намагався його ізолювати, пише The Telegraph. А Reuters пише про те, що передача томагавків Україні дійсно під загрозою зриву. Примирливий тон Трампа після розмови з Путіним, здається, поставив під сумнів можливість рішучої підтримки Києва в найближчому майбутньому. Підсумки нової розмови президента США Дональда Трампа із російським диктатором Путіним поставили під великий знак питання поставки ракет «Томагавк» Україні, пише Reuters. Зазначається, що двогодинна розмова російського та американського лідерів відбулася напередодні зустрічі, нагадую, Трампа з президентом України Володимиром Зеленським, яка має сьогодні, нагадаю, розпочатися о двадцятій нуль нуль за київським часом. І, звісно, ми будемо все це транслювати, те, що буде доступно до для журналістів, і будемо з вами обговорювати в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого. Я прийду, ви приходьте, буде, як завжди, цікаво. Зеленський, нагадує Reuters, хотів домогтися посилення військової підтримки, в тому числі надання далекобійних ракет. Однак примирливий тон Трампа після телефонної розмови з Росією, здається, поставив під сумнів можливість такої підтримки в найближчому майбутньому і викликав побоювання Європи щодо фактичної капітуляції, принаймні геополітичної США перед Москвою, йдеться в матеріалі. В ході розмови Путін сказав Трампу, що передача цих ракет Україні нібито зашкодить мирному процесу та відносинам між Росією та Сполученими Штатами Америки. Reuters наводить думку колишнього чиновника Державного департаменту США Дена Фрідмана, який побачив зменшення схильності Трампа до рішучих кроків після цієї розмови із російським диктатором. Путін намагається зірвати імпульс до посилення тиску на Росію. Побачимо, що буде завтра, але шанси просунутися до припинення вогню шляхом підштовхування Росії до серйозних дій, схоже, зменшилися, сказав Фрідман.